Я йду зараз по вулиці, вам трошки показую у Берні. У Берні зараз літні канікули почалися з понеділка, і будуть вони тривати п'ять тижнів. Потім дітки вийдуть у серпні на навчання, але потім знову в, наприкінці вересня чи в вересні, я не пам'ятаю, там трошки воно здвигається кожного року, вони не підуть на канікули. Так ось, що я вам хочу сказати. Показую вам один район, щоб не показувати людей, бо тут заборонено знімати людей, і вони до цього так дуже негативно ставляться, якщо їх тут знімають. Я про Берн, про Берн, не про французький, не про італійський кантон. Так ось, багато закладів, навіть перукарень, навіть маленьких магазинів, майстерень теж зачинені і написано канікули. Чи ці люди з дітьми, чи ці люди просто так зробили, але дуже-дуже тут такого багато.